На сьогоднішній день? Перше, дуже сильно відсікають людей, які мали захист в інших країнах. Тут 50 на 50. Якщо у вас є захист в одній країні, ви приїхали в Нідерланди, дуже багато питань, чому. З канадською візою також 50 на 50. Знаю багатьох людей, яким відмовили. Якщо ви знайдете тут собі житло і вас там припишуть офіційно, де в БСН можна буде внести вашу адресу, це дуже круто. Ви отримаєте тут прихисток, ви отримуєте тут тимчасовий цей захист. Наступне, як приїжджають пункти, які були раніше, працювали, вони по суті вже не працюють. Вони працюють, не працюють. Як люди їдуть? Люди звертаються в джементи. В телеграм-каналі є адреса джемент, куди можна написати лист, якщо ви з України їдете. Ви можете написати лист, вони вам дуже швидко надають відповідь, до речі, тому що дівчина вчора написала, сьогодні вже отримала відповідь там, де є вільні місця. Сказали, що можна приїжджати. Або якщо ви знаходитесь вже в Нідерландах, то їдете в джементу міста і звертаєтеся за допомогою. Так працює на сьогоднішній день прихисток в Нідерландах. Телеграм-канал «Тут люди», заходимо, там багато корисної інформації. Дай Боже здоров'я, маму цілуйте, папу обіймайте.